У селі був собі такий Марко, веселий, говіркий, але думав уже після того, як зробив. Одного ранку зірвався, мовляв, піде в місто продати курку й купити цукор та солі. Жінка ще не встигла йому хустку дати, а він уже за тином. Та тільки відійшов на версту, згадав, що курку то забув. Побіг назад, узяв курку, знову рушив. А полі згадав, гроші лишились у печі. Біг знову, гроші взяв, та так поспішав, що двері забув замкнути. У місто добрався під вечір. Швидко, у багні, з куркою під пахвою. А там базар уже закрився. Курку ніхто не купив, цукру не було, а сіль подорожчала. Повернувся додому, мов побитий. А сусід, що бачив усе з вікна, тільки сказав: «Ех, Марку, за дурною головою і ногам нема покою». Мораль. Не квапся. Не варто бігати за тим, про що мав подумати спочатку.